Привіт усім! У нас для вас є цікава новинка, це сушені помідори. На території нашої пасіки ми цього року виросли дуже багато помідорів різних сортів. Всі вони смачні, якісні і екологічно чисті. Без жодної хімічної обробки ми виростили їх. Тому ми вам хочемо запропонувати ось такі ось чіпси. З одного відра помідорів нарізаних виходить дві коробочки літрові, ось такі сушених помідорів. Тобто, ну, якби для зберігання це дуже класно, <laughs> тому що таку велику кількість ми не маємо де зберігати. В такому вигляді воно легко зберігається. Але найцікавіше те, що вони є дуже смачними. Моєму чоловікові вони смакують як чіпси. Під час перегляду фільму чи відпочинку, ну, це дуже смачно. Я, подрібнюючи їх, кидаю на, ну, омлети, в плов можна кидати, хто любить плов з томатами. От вони є дуже смачні, з гостринкою, концентровані помідори сушені. Дуже смачно, реально дуже смачно. Так що можете замовляти, це екологічно чистий продукт. Мед від Коваля для вас. От, так що дуже дякуємо за те, що ви купуєте наш мед. Сподіваємося, що ви ще будете купувати іншу нашу продукцію, смачну, екологічно чисту, якісну. От. Ми робимо в першу чергу її для себе, але також можемо поділитися і з вами. Дякуємо вам за увагу. Щасливо!